Всім привіт! Сьогодні ми граємо в цю гру. Я запустив тут Дріпі Дропі, і наша ціль дійти до Брбр Патапім. Поки ми на от такому рівні, і в нас давай, вийде. І я буду стараюсь як можна не використовувати рекламу. Ну і в нас вже от такий. Але рекламу цьому... Але буду використовувати. Ну, ви ж не бачите. Ви знаєте, я не видаляю рекламу при монтажі. Точніше, Україна. Я ж монтажем не займаюсь. Це ЗАПОРІЖЖЯ ПРО. Ех, ладно. Так, об'єднуємо. І у нас Бонека Амбалабу. Якщо... А ви знали, як воно переводиться? Істота, яка тероризує людей. Зла, зла істота, яка тероризує людей. Отак перекладається. Ладно. Ну і ми вже скоро дійдемо до Тралайро Тралала, напевно. Чи до кое-кого другого. Опа. Ну і ми скоро вже будемо о, Тралайро Тралала чи Тун-Тун Сахура. Ну і давайте. Ми об'єднуємо. Якщо що, про Брейнрот тут багато режимів. І за цього буде багато відео про цю гру, поки не закінчаться ті режими. А вони виходять ще. І невідомо, коли вони закінчаться. І за цього, якщо вам подобається ця гра, не хвилюйтеся. Контенту буде багато. У нас два Тунтун Сахури, два Сахури. Ладно, роблю це. Тралалеро, тралала. Тралайро, трала, бомбардіро, крокодило, лі-лі-лі, ларіла, афанде міндезерто хікамідо койва. Окей. Окей, так, у нас скоро. Ладно, поки я, Дніпровський мапер, тут це роблю, ви підписуйтесь на канал уже, бо я стараюсь. Мені треба це все змон... Нам треба це монтувати, озвучувати, грати. Ладно, продовжуємо. Опа. Опа. Опа.
Бонеко імбалабу. Імбалабу! Амбалабу! Імбалабу! Імба, амба. Лабу. Я вже жартував про Бонеко імбалабу. І більше той гри не буде, бо я случайно видалив ту третю частину і не зміг її встановити. Може, почнемо, перепочнемо грати в кращу версію цієї гри. У мене вона є якраз. І за цього ви не хвилюйтеся. Чому ця версія краща? Бо там можна обирати якусь другу тварину за рекламу. Ну, посильніше, ніж Сахур. Так все однаково. Але я швидше буду еволюціонувати. Так, ладно. Поки ми тут говоримо, в мені залишилось тільки один лі-лі-лі-ларіла. Господи, яка важка назва. Я це кілька раз говорю. Щоб його отримати. Ладно. Опа, бомбардіро крокодило. Я вважаю, що він тут должен бути найсильніший. Так і є. Він просто всіх роз... забомбує своїми бомбами. Ну, а так і виглядає його сила вибуху. Ну, сила його вибуху. А в нього ще є ядерка. І за цього не слухайте ядерку бомбардіро крокодилу, якщо не хочете оглохнути, звичайно. Якщо хочете, то це для вас. Так, так. Опа. Скоро в нас вже буде бр-бр потапім, потапіпі, бр-бр потапім, бр-бр-бр-бр, бр-бр-бр. Ладно, давайте вже робити все це. Опа, Сахур. Слухай, Сахур, ти бомбардіро крокодило на ньому не сідай. А то, ну, я вже вам показував його силу вибуху та звук. І до цього бережи себе, Сахурчику. Бережи. <laughs> Ладно, давайте вже об'єднувати їх далі. Хоча я і так об'єдную. Коротше. Ну, нас шимпанзіні бананіні чи бананар. <laughs> Ну і все. Тепер залишилось ще один такий. Точніше, ще е, скільки там. Три лаваки, і в нас буде бр-бр потапім. А ну, не чотири. Більше.
Тралалейро тралала. Хоча треба чотири сахури. Або вісім лавак. Лавако Сатурно Сатурніта. Якщо б я робив, то я б зробив кое-що інакше. Я вам покажу в кінці відео, як би я зробив би цей топ. До речі, який ваш улюблений брейнрот? Мій тралалейро тралала, ЗАПОРІЖЖЯ ПРО, ну ви знаєте, Бомбардіро Крокодил. України? Ну, України, я не пам'ятаю вже. Лавака, точно, Лавака, Сатурна Сатурніта в Україні. І, до речі, Україна — це не країна. Просто він не має свого каналу власного, він просто наш монтажер. І для цього отак. А ви що думаєте, країна в нас знімається? Ну, щоб вся країна знімалась, треба е, сорок, десь тридцять сім мільйонів чи сорок. Оп, не блін. Ну все.
Tung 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 sahur.
Ще один сахур! І в нас буде він.
Frigo camelo.
Бр-бр патапім!
Scimpanzini bananini.
Патапіпе!
Burbaloni lulilò.
Патапіпі! Бр-бр патапім! Патапіпі!
Frigo camelo.
Патапіпі!
Boneca ambala lirili larila.
Ну, та, просто собі стою, пісеньки пою, по приколу постояв, ну і продовжую.
Burbaloni lulilò. Scimpanzini bananini. Boneca ambala.
Хронометраж відео продовжу, як то побільше.
Frigo camelo.
Та із-за цього. Ну, опа.
Scimpanzini bananini. Lirili la.
Елефанде мін дезерте, хікаміну койва. І це великий пан Лілілі Ларіва.
Cappuccino assassino.
Пан Лілілі Ларіва. Хікаміну койла.
Frigo camelo.
Бонека Амбалабу.
Frigo camelo. Burbaloni.
Імба! Амба!
Scimpanzini bananini.
Опа, нас Лілілі Ларіва. Лаванде мін дезерте хікаміно койва. Як то так? Окей. Гав-гав. Якщо запитаєте, що ти робиш, Дніпровські мапи? А я говорю, помираю від скуки. Капу, капу, капучино, асасідо! Асагідо, капучино! Та вже відео скоро закінчиться. Ну і все, зараз бир-бир патапім отримується. Ну і всім до побачення, слава Україні!